Хоча, за оцінкою ВОЗ, ситуація із захворюваністю на COVID-19 не є пандемічною, але хвороба все ж залишається небезпечною для життя. Вірус активно розповсюджується у сезон ГРВІ, коли паралельно циркулює ще й грип. За даними Центру контролю та профілактики хвороб у Чернігівській області, кількість випадків збільшується щодня. Серед хворих чимало людей у віці від 60 до 75 років і старші. За 45-й тиждень року на ГРВІ захворіло майже 5 тисяч осіб, а загалом з початку моніторингового періоду з 1 жовтня близько 20 тисяч. Прогноз на епідемічний сезон 2023-2024 років такий.
Очікуємо підвищення дещо ковіду і очікуємо, але хочу зазначити, що ковід уже перейшов в гострі респіраторні вірусні інфекції. Ми його виділяємо лише за рахунок того, що ми його діагностуємо. Є специфічні якби маркери і тест-системи на ковід. А так це вже просто звичайна респіраторна інфекція. Прогнозуємо два підвищення підйоми захворюваності. Це в середині грудня і десь під кінець лютого.
Щоб запобігти поширенню захворюваності на COVID-19 та грип та уникнути таких важких наслідків, які були в часи пандемії, потрібно вакцинуватися, особливо тим, хто входить до груп ризику. Зокрема, це важливо для людей віком понад 60 років, які можуть мати важкі ускладнення, пов'язані з COVID-19. Кампанія щеплень від COVID-19 продовжується, і збільшення рівня імунізації є пріоритетним завданням державної політики в галузі охорони здоров'я. З 1 жовтня вступив в дію закон України про систему громадського здоров'я. В кожній області створені й діють центри контролю та профілактики хвороб.
В обласних центрах контролю профілактики хвороб були створені відділи імунізації, які займаються саме імунізацією населення. Тобто їхня роль полягає в тому, що вони отримують вакцину, розподіляють її на центри первинної медико-санітарної допомоги і моніторять виконання плану профілактичних щеплень.
На Чернігівщині діють пункти вакцинації в закладах охорони здоров'я. Для медичного персоналу, який задіяний в кампанії імунізації, фахівці міжнародних організацій та обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять навчання із дотриманням всіх процедур.
За сприяння Міністерства охорони здоров'я і іноземних партнерів, там і USAID, і ПАКТ, і Центри контролю профілактики була запущена кампанія ця «Шануйся, піклуйся, вакцинуйся».
Регіон забезпечений необхідною кількістю доз вакцини. Для її зберігання облаштовано приміщення, в якому за підтримки міжнародних партнерів було встановлено спеціалізоване холодильне обладнання.
Це вакцина була Pfizer, отримана наразі в кінці жовтня 1170 доз. На місто Чернігів було виділено 432 дози.
В Чернігові зробити вакцинацію від COVID-19 можна в закладах охорони здоров'я. Кабінети з проведення щеплень приймають навіть без направлення від сімейного лікаря. Вакцина від COVID-19 залишається безкоштовною.
Більшість пацієнтів, які у нас є, вони вже отримали і першу, і другу дозу, тобто, якщо б отримали дві дози, це вже вважається як повна вакцинація.
Тому ми зараз рекомендуємо вже проводити бустерні дози. На жаль, кількість пацієнтів у зв'язку з тим, що бачать, що захворювань немає, тому кількість їх зменшується. Але ми рекомендуємо проводити обов'язково наступні і послідуючі дози вакцинації.
Першу бустерну дозу вводять через 5 місяців після первинної вакцинації. Людям з хронічними захворюваннями та старшим за 60 років рекомендовано отримати додатковий другий чи третій бустер, якщо минуло понад 6 місяців від попереднього бустера.
Для таких людей він небезпечний ускладненням. Які ускладнення будуть після того, як вірус побуде в організмі, тут прогнозувати важко. І в основному це йдуть хвороби крові і хвороби серця. От як він виліться у кожного окремої особи, це, ну, важко спрогнозувати, і тому це небезпечно для життя. Потрібно вакцинуватися.
Одночасно з вакцинацією від COVID-19 можна отримати і щеплення від грипу. Це другий поширений вірус, який викликає підвищення рівня смертності у групах ризику, зокрема серед людей у віці 60+. Але варто врахувати, що вакцину від грипу потрібно самостійно придбати в аптеці і принести у пункт щеплення. Якщо людина не встигла вакцинуватися до початку спалаху захворюваності, варто зробити щеплення протягом епідсезону. Імунітет формується близько 2 тижнів.
Ви можете захворіти, але саме захворювання буде протікати вже в більш легкій формі. І однозначно у вас вже не буде тих ускладнень, які є, потім і пацієнти знаходяться в реанімації, і нашим лікарям доводиться їх витягувати з того світу.
Наразі COVID-19 перейшов до категорії сезонних хвороб на рівні з грипом та іншими ГРВІ. Та ситуація ускладнюється тим, що вірус мутує і з'являються все нові штами. Специфічного лікування від цих хвороб немає. Можливе лише полегшення стану пацієнта для запобігання ускладнень. Тому найдієвішим засобом профілактики залишається вакцинація.